О, вітаю, пане! Привіт! Чим можу допомогти? Я вже дзвонив, мені потрібна поміч полагодити комп. А що з ним не так? Мені потрібно прибрати печиво. А вам вичистити куки з кешу? А, ні, прибрати печиво з корпусу. А, ні, ні, ні. Вам треба вичистити куки з кешу. Ні, ні, ні. Думаю, все ж прибрати печиво з корпусу. О, вибачте, це не так працює. Вони не всередині комп'ютера, вони на комп'ютері. Ні-ні, печиво тут, всередині, ну не тільки там його багато. Вибачте, вибачте, дозвольте прояснити. Вони, типу, не фізично на комп'ютері, вони на жорсткому диску. Так, вони можуть бути на диску, на материнці, будь-де. Ви можете просто полагодити. Добре, як же мені це пояснити? А коли ви побачили повідомлення, у вас же ж спливло повідомлення? Вичистити кукіз з кешу. Корпусу. Корпусу. Кешу. Кеш корпусу прибрати печиво з корпусу. Там було написано, і маленька картинка з печивом. Написано приберіть печиво з корпусу. Так і написано у віконці. Так, вони справді використовують картинку печива, але на жаль, це не так. Це не справжнє печиво, це цифрові кукіс. Якби це було справжнє печиво, це був би абсурд. Що відбувається? О, ні. Вибачте, пане, чим можу? Так, я вже дзвонив, мені потрібен хтось, хто вичистить печиво з корпусу. А, звісно, це той самий комп'ютер. Так, добре, давайте подивимось. Так, то що зазвичай відбувається із комп'ютером з плином часу? Печиво має тенденцію накопичуватися саме всередині корпусу, і дуже часто це печиво з шоколадною крихтою. І зараз ми дізнаємось. А, так, як я і очікував з шоколадною крихтою, так, ну давайте ну, подивимось. Не дивно, що він працював так повільно. Так, зазвичай це відбувається так. Печива стає дуже багато і воно засмічує вам диск. Потім воно по всій материнці, далі засмічує вентилятор, і тут це зазвичай справді помітно. Але добре, що ви принесли його сюди, бо якби ви спробували самі, то ймовірно зламали б щось з комплектуючих. Але майже готово. Тут добре, так. І тут. Ну, добре. На вигляд, доволі добре. Готово. Ви помітите, що він працює втричі швидше? Чудово. Дуже дякую. Добре. Тож робота, обладнання, експертиза. Е, виходить 289 доларів. Влаштовує так. Прикладіть картку. Радий заплатити за якісний сервіс. Вибачте за нього. Він грьобаний ідіот. Важко знайти якісних робітників. Ви хочете лишити печиво чи утилізувати його для вас? Якщо можете утилізувати, без проблем. Круто. Дуже дякую. Гарного дня. Побачимось. Бувайте. Що?